Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Близько десяти тисяч гривень на підтримку Збройних сил України зібрали тростянчани на благодійному концерті. Святковий захід відбувся біля альтанки поблизу палацу Леопольда Кеніга. Виступи колективів Тростянецької громади місцевих аматорів народного мистецтва об'єдналися в єдиній меті – зборі коштів для наших захисників.
І я два дні як приїхала з Європи, з Італії, з Венеції. Я дуже сумувала за Україною, за рідним краєм. Задоволена на всі сто процентів. Саме головне, якби закінчилася війна, щоб перемогли наші хлопці і щоб ми вже в вільній Україні жили.
Голова Тростянецької громади Юрій Бова подякував тростянчанам за підтримку армії.
Зараз трошки, знаєте, от ми, ми, ми вже за ці майже третій рік відвикли від концертів, від співів, а це потрібно. Особливо потрібно сьогодні в цей такий дуже важливий для нас день, День Конституції України, день, який, по суті, є другим днем державного свята, який День Незалежності нашої країни. І в цей день ми, звісно, згадуємо наших військових, завдячуючи кому ми сьогодні маємо можливість тут бути. Тому давайте і в цей вечір теж загадаємо лише одне, щоб всі максимально живі повернулися додому з перемогою. І я переконаний, вона сьогодні це най-, найголовніше бажання кожного, хто святкує свій ювілей чи якісь інші урочистості в родині. І всі піднімають і кажуть, ну, келихи і кажуть тости за перемогу. Тому вітаю вас всіх з цим днем, Днем Конституції України, в такий важкий день, і мріємо про перемогу. Вона точно буде.
Мистецькі колективи виступали проникливо й особливо тепло, приймали до сліз усіх слухачів, об'єднуючи вірою, що Україна переможе.
Молодці, молодці, таке свято гарне за, е, створили. Дівчата такі музичні. От приємно провести час з родиною і, і сльози на очах, бо наші військові нас захищають, заради них ми можемо тут святкувати. Дуже приємно і приємно, що ми тут були.
Звичайно, звісно, треба підтримувати, тому що це потрібно іноді збиратися і пам'ятати про це, і якісь збори теж, теж допомагають людям.
Ми відвідали сьогоднішній концерт, щоб провести час із дітьми на природі. Мій син дуже любить музику і Е, В першу чергу ми зібралися тут, щоб підтримати наших е, хлопців Збройні сили і зібрати кошти. Сподіваємось на перемогу, чекаємо якнайшвидше.
Дякуємо всім, хто долучився до доброї справи. Разом до перемоги. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.
На нас чекає шлях до перемоги саме про це.